Ура, блядь! Ну, смотря кого називають підарами, і осколками посікло нас.
Який найбільш важливий урок ти поняв?
Похуй. Не знаю, ну був якийсь дід.
Що тебе найбільше здивувало в підарах?
Прийшли в цей світ помирати. Про школьників мобілізувати з 7 класу. Ось бачите.
Щастя, здоров'я вам, наші глядачі, мій позивний Тічер, і це наша рубрика «Що там на війні?». Сьогодні у нас в гостях друг Алі. Вітаю.
Вітаю, друже.
Десь, друже, перше запитання. Чим ти займався до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабки займався, працював в сфері надання кредитних послуг, був помічником директора ломбарда. По Києві каталися, там закривали деякі питання. Ну, нічого такого особливого не було.
А де ти зустрів от ніч 24-го?
Ніч, то в себе зустрів і від вибухів, і вже там почалася якась мінімальна комунікація з товаришами, і вже якісь планові зустрічі, вже якісь попередні плани, де будемо отримувати зброю, ну, такого плану.
Угу. А як потрапив саме до 3-ї штурмової бригади?
До третьої я вже потрапив ну, через якийсь уже свій шлях пройдений. Я відновлювався після поранення, якраз паралельно спілкувався з товаришами, і один з них вже якраз був на пущі, проходив селекцію і запропонував також приєднатися.
Ну, десь ти згадав про свій пройдений шлях. Якщо можеш, розкажи, будь ласка, більш подробніше.
Так ми приймали з самого початку участь в київській кампанії, штурми декілька успішних.
Угу.
Це були, зокрема, Баришівський район і, ну, такі самі активні.
Самі активні місця, так?
Так.
А який був твій найважливіший момент, найемоційніший під час бойових?
Ну, саме емоційне це був, напевно, під час отримання поранення, тому що, ну, все життя і всі погляди розділяються на до і після вже.
Угу.
Якісь акценти трохи міняються.
Угу. А яке поранення, якщо не секрет?
Під час танкової дуелі ми прикривали наш танк, і танк противника влучив в нього, збив йому гусню і осколками посікло нас.
Угу. А з якими викликами ти стикався під час служби?
Ну, саме важкими це з викликами самому собі, постійно приходилось щось собі доказувати. Такого плану постійно через щось переступати, через якісь погляди, яке нав'язувало попереднє цивільне життя.
Угу.
І через втрати, звісно, от, через це все постійно переступаєш.
А який найбільш позитивний момент ти можеш нам сказати?
Саме позитивне це, напевно, коли мав бути перший штурм, і ми йшли, і почався сильний снігопад, і ми заблудилися, повернулися назад. Це такі.
Прикольно.
А як ви відзначаєте успішні операції? От закінчення операції успішно.
Тільки на АПД. АПД, там вже збираємося в своєму колі, все обговорюємо, вже, звісно, <laughs> на інших тонах. Ну, в такому, можна сказати, в сімейному колі, так.
Ну, все одно на емоціях, так? Там немає там щось покушать спеціально.
Ні, там.
Ні, такого немає. Розкажи, будь ласка, як виглядає ваша підготовка?
Ну, ми просто постійно в ній, і якось буде трохи зараз важко це все описувати, але, ну, можна сказати, що розписаний майже весь день це фізо, далі тактико-строєві, медицина, з технікою ознайомлюся і постійно працюємо на кропивах. Це йдуть орієнтування як днівні, так і ночні.
Угу. Угу.
Приділяємо повністю підготовку, стараємося закрити всі питання.
А от скажи, на якій посаді ти зараз знаходишся?
Заступник командира роти з озброєння.
А що входить в обов'язки?
Ну, от, наприклад, сьогодні я збирав хлопців на штурм.
Угу.
Це видача їм БК, видача їм боєкомплекту, всього необхідного, що вони беруть з собою, зброю і тепловізор, ПВС такого плану, дивлюся, слідкую за їх роботоздатністю.
Угу. Угу. Як ви вирішуєте складні ситуації під час бою, особливо ті, які вимагають швидкого рішення?
Ну, складні вони не можуть бути, бо ми підходимо в процесі підготовки майже до кожної ситуації, які можуть виникнути, і, в принципі, це все, що вже стається, ми проходимо на тренуваннях.
Угу.
Тобто перед тим, як вийти на якісь конкретні завдання, ми всі проходимо дуже велику базу саме навчань, тренувань, на яких ми всі якісь свої от потреби, якісь запитання, які можуть виникнути вже конкретно на бойових, ми вже їх проходимо і знаємо, що робити далі.
Угу. Угу. А які особисті звички чи ритуали допомагають зберігати ментальну міць?
Холодний розум і так індивідуальні – це, напевно, слідкувати за порядком, якщо в тебе все зібрано, якщо в тебе зібрано БК, якщо в тебе чиста зброя, і ти вже від цього відштовхуєшся, і ти вже спокійний, і що в тебе вже все готово, ти готовий, і тільки піти зробити, повернутися.
Угу. А який найбільш важливий урок ти поняв після всіх бойових на даний час, на дану хвилину?
Саме важливе – це, напевно, те, що саме страшне, що вже могло з нами статися, це вже сталося, це те, що ми вже народились. І це вже хтось просто писав, а я вже так повторяю за ним, не пам'ятаю просто з якої книги. Все саме страшне вже сталося, і, в принципі, що б там не було далі, вже байдуже. Ми прийшли в цей світ помирати.
Угу. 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 Плюс.
Як ти об'єднуєш особисте життя і службу? Службу там в тилу, службу там під час бойових якось виходить?
Ну, досить важко, тому що молода дружина, мама, улюблена собака, і це все вдома досить далеко.
Угу.
Так, вільний час по телефону, і на цьому все закінчується.
Чи є у вас якісь традиції, обряди там перед бойовими, після бойових? Може, в загальному вашому підрозділі?
Ну, те, чого немає, це те, що ми не фоткаємося перед бойовими. Це досить погана примета, це вже кілька разів пройдений етап. А таких як традицій немає. Попереднє обговорення – це те, що завжди входить в ході операції, там з усіх ракурсів підходом.
Угу. Угу. А як ти оцінюєш розвиток своєї команди? От від початку до кінця, ну ти ж давно у нас ще й з Пущі. От.
Ну, оцінюю як задовільний, нам ще є до чого йти, але у нас багато дуже потенціалу. За рахунок саме потенціалу ми зараз виїжджаємо і можемо їхати далі.
Угу. Який найстарший штурмовик, якого ти бачив?
Найстарший.
Угу.
Не знаю, ну був якийсь дід, а скільки йому там літ, я не пам'ятаю.
Ну, орієнтовно.
Ну, орієнтовно це вже було десь під 60 років.
Угу. Тобто це не сокіл, да?
Ні, це не сок. Ну, вони такі більш стойкі, оці от такі от діди, от іменно тим і відрізняються, що у них немає ні ниття, нічого такого.
Добре.
Вони от прийшли, знають куди і їм задача поставлена, вони її роблять.
Угу. Угу. Як, на твою думку, потрібно мотивувати новоприбулих?
Ну, самими заняттями, цим часом, яким ми їх будемо приділяти їм. От це саме основне, якщо вони побачать, що нам не байдуже на них, що ми в них вкладаємо от цей от нектар, розпиляємося на них, то і в них буде віддача.
Угу. А які вміння та навички ти вважаєш найважливішими для штурмовика?
Фізуха.
Все.
Похуй.
Плюс. <laughs> Як ти реагуєш на стресові ситуації?
То не пам'ятаю, коли вони аж такі стресові були. Оце от, мабуть, <laughs> саме стресова, яка зараз стресові. То, в принципі, завжди якось зберігаєш холодний розсуд і, ну, це нічого нового я там уже не бачу ніде. І просто стараємося якось.
От, що б ти порекомендував людям, які, ну, не вміють зберігати холодний розсуд, як можна цього навчитися або дойти до цього?
Та як я говорю, от, грамотно підходити до самого завдання, бути впевненим, що в тебе все працює, що ти зібраний, бути впевненим в тому, що твої побратими тримають сектора, і все буде класно.
Угу. Угу. Плюс. Якщо б ти міг обрати свій бойовий клич, який б він був?
Ура, блядь!
<laughs> Плюс. А чи є в тебе залежність від енергетиків?
Ні, немає.
Що тебе найбільше здивувало в підарах?
Ну, від початку війни перші, кого ми побачили, це були от дійсно фахівці своєї справи. В них всіх була дорога одежа, дороге взуття. І це були от саме такі витязі, от яких от зараз от у нас вже, на жаль, мало залишилось такі от богатирі.
Угу.
Всі були крепкі, всі були заряджені. А ну, тут вже з часом вони міняються, вже попадаються різні.
Угу.
Теж позаканчуються і у них.
Десь у нашого просто, ну, в людей на граждані склалося таке враження. Не, ну, я приблизно розумію, що це по причинах телеграм-каналів і нашого медіа, що підари набагато гірше за нас скомплектовані, у них все набагато гірше за нас. Ну, як ти вважаєш, це правда чи ні?
Ну, смотря кого називають підарами, а так то нет, все повністю наоборот. Ну, то, що приходиться бачити, це зазвичай, коли ми щось відбиваємо, заходимо на їхні укріпрайони, це то, що вони все набагато грамотніше будують всі укріпрайони, вогневі позиції. Вони знають, як це працює. За рахунок цього вони можуть залучати набагато менше людей, чим ми будемо залучати при своїй обороні.
Угу.
І те саме озброєння.
Точно.
Вони в цьому вже набагато впереді нас.
Угу. А у яку пору року найбільш важко воювати?
Зимою, бо холодно піздець.
Зимою, так? Угу. Що цікавого знаходили на позиціях у підарів?
Та флаг русский.
Да?
Такий самий ценний трофей.
Угу. Я поняв. Який був твій перший обстріл, що ти відчував тоді?
Та відчував, що в принципі можна підніматися і малими групами далі йти, але це була 120-ка, також і ну, вона далеко падала. Зараз, маючи ще більше бойовий досвід, то так можна було підніматися і далі приходити.
Угу. Що ображає тебе в цивільних?
То мені, в принципі, байдуже, я не ображаюсь.
Чи багато твоїх друзів пішли на війну і чи багато залишилося на граждані? Може, хтось уїхав за кордон?
Та майже всі зараз причетні або вже загиблі.
Угу. Угу. А як ти дивишся на роботу ТЦК зараз?
То нормально про школьників мобілізувати з 7 класу. Всі бачите.
Як, на твою думку, заохотити людей йти в армію?
Ну, важко, в принципі, всі мужчини вже, мабуть, собралися і пішли, там якісь аргументи відставили в сторону, і ті, хто тут мав бути, то вже тут. А ще більша частина вже лежить по полях, на жаль.
Угу.
От дивися, якщо порівнювати Бахмутську операцію і Авдіївську, де було важче, на твою думку?
В Орловці.
Да?
Да.
Я зрозумів, можеш так, ну, може тезисно об'яснити, чим?
Та, можу тезисно навіть. Ну, в Авдіївці було по-своєму важко, а саме в Орлівці було важко тим, що були постійні накати. І в деяких будинках, ну, можливо, і в Авдіївці так було, а в Орловці нам приходилося в 360, от хлопці тримали оборону в 360.
Угу.
І дуже складно було з заходом і виходом з самого села. Це от, ну, максимальний був ризик в самій операції. Це от, якщо ти вже зайшов, це вже класно там.
Угу.
Тому хлопці там і сиділи по 9 днів.
Да. Які аспекти в армії, на твою думку, потрібно змінити для того, щоб покращити і облегшити службу?
Ну, теоретично їх вже міняють, ставлячи головних сержантів, даючи їм більше прав. Я вважаю, що за сержантами наше все. От якщо давати от сержантам, людям, тим, хто от напряму займається своїми бійцями, більше волі, більше допускати їх до управління, то все буде виходити.
Угу. А як ти вважаєш, на скільки відсотків у нас армія ще солдеповська?
То може відсотків 20, і то це більше стосується того, що ми залишаємося якоюсь частиною на совдеповському озброєнні.
Угу.
Ми далеко вже від цього.
Розкажи ще якусь цікаву історію з київської операції своєї.
Ну, в принципі, саме цікаве було те, що група, в якій я працював, там з українців був я і ще один мій товариш, і весь состав був або росіяни, або білоруси. Тому також доволі цікаво.
Прикольно.
І ці, до речі, росіяни зараз продовжують працювати в складі РДК досить успішно.
Угу. Сильно. А яку б ти, ну, таку, можна сказати, якусь позитивну, прикольну історію з Авдіївського напрямку розказав би?
Ну, от, наприклад, навіть з тієї самої Орлівки, де от велись такі зараз самі важкі бої, у нас була СПшка в домі, і, ну, як я вже сказав, з логістикою була трохи біда на вході і виході, і були труднощі з водою. І хлопці вже заїбалися настільки, що полізли шукати в підвал, шукати закрутки, там ще що-то. І знайшли там русаков, там 5 русаков сиділо, так, з відром гранати, я не знаю, чому вони ними не користувалися, по ітогу їх взяли в полон.
Угу.
І далі їхню долю я не знаю.
Заєбісь, Дивися, по різних Telegram-каналах пишуть, що майбутнє за FPV. Ну, це, можна сказати, процитував. Як ти вважаєш, це так чи ні?
Так, звісно. Повністю згоден з цим.
А наскільки РЕБ важливий от зараз розвиток іменно напрямку по РЕБу?
Максимально. То як важливий щит проти меча, так і зараз РЕБ важливий проти FPV.
Круто. А яку б пісню ти б порекомендував слухати перед виходом?
То не знаю, це в кожного індивідуально. Може, якусь за одну, там не знаю. Не знаю, дуже індивідуально.
Ну, для тебе. Чи ти таке, ну, не слухаєш?
Тому Цараєва слушаємо, заєбісь.
Плюс. А, найбільш кумедний штурмовик, якого ти бачив, ти чому він кумедний?
То Будока і то це не то, щоб кумедно, але це максимальна повага до возраста. Класно, красава.
Ну да, такі роки. Ну, він же десь звідси, з Горлівки, вроді би. У нього мотивація.
О, не знаю, це все міняє, <laughs> значить, його підход.
<laughs> А які слова командування після повернення з бойових тобі найбільш запам'яталися? І чому?
Ну, теж, до речі, повернемося до київської кампанії, там думали, що я задвохсотився.
Угу.
Так, ти живой. <laughs> Ну, да. Так випадково побачились на стабпункті.
Угу.
Да.
От повернемося до того, що ти був поранений. Питання в тому, яке лікування, чи задовільне, чи ні, чи всього хватає.
Блять, ну не знаю, я за свої бабки і пацани потім скидалися, лічився, я ж не оформлений був.
Ага.
Ми не будемо, мабуть, <laughs> писати це.
Яку книгу ти б порекомендував прочитати кожному штурмовику?
О, ну якщо штурмовику, то тільки навчальні посібники, це те, що я зараз читаю, а так взагалі вільний час, то Ернеста Юнгера раджу максимально похуй яку книгу. Заходить все. Максимально. Кожен там знайде якісь історії для себе, там, де він себе відчує.
Угу. А як ти вважаєш, сакральні дійства, типу як День пам'яті загиблих, вони важливі в загальному чи ні?
Так, максимально, максимально. Ми пам'ятаємо про всіх наших полеглих кожного дня, але якщо це виділяти, робити якийсь день, ми тільки зближуємося між собою.
Угу.
Живі, живі, мертві з мертвими.
Зараз буде бліц-раунд, тобто я максимально швидко задаю питання, а ти максимально швидко відповідаєш, що перше в голову прийшло.
Угу.
Любимий вид спорту.
Бокс.
Любимий спортсмен.
Олександр Хижняк.
Улюблене блюдо.
Окрошка.
Улюблена музика.
Електрона. Казахська електроніка.
Угу. Улюблений фільм. Або серіал.
Немає, немає.
Або аніме.
Дуже рідко дивлюсь. Ні, немає.
Улюблена книга, я так зрозумів, та, що ти назвав.
Так.
Може, ще раз її назвав.
Сталеві грози Ернеста Юнгера максимально.
Угу. Кола чи пепсі?
Пепсі.
Кіт чи пес?
Пес.
А чо?
Бо в мене собака.
Все, плюс. Дивися, зараз я буду задавати три слова закарпатською. Тобі потрібно буде відгадати, що вони значать.
Ну, буде тяжело. Давай.
Возір.
Возір. Воз, там, це що за конем?
Ні.
Нет.
Ні.
Все.
Я тобі скажу більше, в цій кімнаті воно є.
Возір. Блять, нет, не знаю.
Це вікно.
Все, плюс.
Фейса.
Нет, не знаю.
Сокира.
Сокира, все, плюси.
Да. Кантя.
Кантя, скатерка, можливо, щось таке.
Ні.
А, блять, щось з одежі?
Ні.
Блять, не знаю.
Ну, це желізна кружка.
Все, плюси.
Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Дякуємо другу Алі за те, що прийшов до нас. Мир землі, здоров'я в хаті і файну дівку на кроваті. Дякуємо вам.